Нещодавно я став свідком ситуації, яка наочно показала, до чого може призвести людська зухвалість. Того ранку я, як зазвичай, вигулював свого собаку та насолоджувався ранковою свіжістю, яка справді бадьорила. Раптом я почув крик жінки, одразу впізнав по голосу свою сусідку навпроти. Ще жодного разу не чув, щоб вона кричала або проявляла роздратування. А тут вона кричала майже на весь під'їзд. Підійшовши ближче, побачив, як та ж сусідка щосили лупцює руками по автівці, припаркованій абияк. Точніше сказати, ця машина стояла прямо перед автомобілем сусідки і повністю його заблокувала. Власником автівки також був наш сусід, бізнесмен. Разом із дружиною вони вже давно переїхали в цю квартиру. Скільки себе пам'ятаю, у нього постійно виникали якісь дивні конфлікти з сусідами. Грошей у нього багато, це видно одразу, по автівці. І саме через ці статки він поводиться надто зухвало. Ніколи першим не вітається, у під'їзді не прибирає, своє авто ставить, де йому заманеться, незважаючи на інших мешканців будинку. Він усім своїм виглядом демонстрував, що ми для нього – ніщо. Через свої безглузді паркування він завдавав незручностей усім мешканцям будинку. То загородить дорогу так, що ні пройти, ні проїхати, то одного разу поставив авто просто перед виходом із будинку. Сусідка, нічого не підозрюючи, з розмаху відчинила двері і зачепила йому капот. Тоді він влаштував такий скандал, що весь будинок збігся. Коли я намагався захистити молоду жінку, той сам потрапив під гарячу руку. Я й сам не раз мав із ним суперечки, але на кожне зауваження з мого боку відповідав брудною лайкою. Сусідка з усіх сил била руками по капоті, кричала, намагаючись привернути увагу власника машини. А той лише через вікно вимкнув сигналізацію, замість того, щоб спуститися, прибрати автівку і дати їй виїхати. Я бачив, як вона нервувала, бо поруч стояли її діти, яких треба було відвести до школи. Мій син якраз збирався на роботу, тож я запропонував, щоб він підвіз їх. Вона з радістю прийняла допомогу. Я зайшов з собакою до квартири, а вона залишилася чекати, поки мій син спуститься до своєї машини. Зазирнувши у вікно, я побачив, як сусідка підозріло крутиться біля машини того нахабного власника, втім, особливої уваги цьому не надав. Після обіду я вибіг до магазину купити хліба. Погляд одразу впав на ту саму автівку, через яку зранку була вся метушня. Біля неї стояла дружина зухвалого сусіда і кричала не своїм голосом. Зізнаюся, такої сварки я ще зроду не чув. Я підійшов ближче, щоб роздивитися, і ледве стримався, щоб не розсміятися. На лобовому склі помадою було написано великими літерами: «Коханий, ця ніч була незабутньою».
Сподіваюся, твоя дружина ні про що не здогадалася. Тепер я зрозумів, чому у неї була така істерика. Після цього випадку вони перестали поводитися так зарозуміло, як раніше. А згодом і взагалі виїхали. Ми всім під'їздом ще довго дякували сусідці, яка провчила цих нахаб, і навіть купили їй за це цукерки.